Всім привіт, друзі! Мене звати MrNoob, і ви на моєму каналі. І в цьому відосі я хочу вам показати топ саме, тобто три метода, як, короче, от я скручу трошки. Топ-3 метода, як отримати мед і різні насіння, і як отримати, короче, файні фрукти. Самих, просто скажу, найліпші три метода в ігрі Grow a Garden в Roblox. І так, один із цих методів, який я придумав сам. Ну, я нікого не бачив, я просто сам придумав. Вот. І я скажу так, на от одному із таких методів ви можете отримати от такі от кавуни. Подивіться, які вони великі. Да. Вони дуже-дуже здорові. Да. Но у нас буде три методи. І перший метод — це sprinkler метод, другий метод foil метод, а третій метод — це вже буде lab метод. Да. Чи Golden Lab метод. Коротше, lab метод. І так, почнемо від того, що це буде таке відео для тих, хто не знає ці всі методи. І я хочу допомогти людям, які взагалі не шарять про це все. Коротше, які люди, які взагалі не шарять, як отримати дуже багато грошей, як отримати насіння круті. Хочу допомогти людям в цьому відео, да. Якщо хтось не бачив, ці методи в Тіктоці були, но я так-то зараз хочу показати вам на YouTube відео подробно і розказати вам про це все. І да, до речі, я видів, як Grow Garden дуже сильно почав залітати. Дуже багато було переглядів, лайків. Я дуже вдячний вам за це, тому що реально я не думав, що вам всім сподобається Grow Garden. Типа, такий контент. Да. Так що давайте сьогодні я зроблю відос такий. Недовгий він зайде, не надовго, но розкажу вам про ці методи. І, до речі, да, давайте ще відкриємо зараз Bug Egg. Я хочу ще з других аккаунтів повідкривати в кінці. Так що давайте зараз розкажу про методи і відкриємо Bug Egg в кінці. Окей, перший метод, самий простий метод. Самий простий метод. Для того, щоб зробити цей метод і цю тактику, коротше, як це можна назвати, Sprinkler метод називається. Вам потрібно мати, як, ну, наприклад, ви хочете поставити на Moon Melon цей метод зробити, на Moon Melon, да, то вам треба один Master Sprinkler, дальше два Godly спринклера. У мене їх, звісно, нема, але я зараз вам покажу, як вони всі виглядають, щоб ви знали. Зараз. І так, о, два Godly спринклера. Один мастер вот такий от. Два таких Godly, які дуже похожі на мастер. Три Advanced спринклера. І також три Basic спринклера.
Спринклери, вони, от, наприклад, Basic Sprinkler, він збільшує швидкість, короче, швидкість, як це сказати, рощення фруктів. Тобто в пару раз більше у вас буде рости фрукти якісь або щось друге. І також він додає такий, ну, він із фруктів ваших, наприклад, ви поставили на якийсь фрукт, на мунмелони, то у вас вони такі теж побільше будуть, ніж прості мунмелони. В два рази чи скільки, вот. Вот, до речі, я купляю один собі. Тобто ваш фрукт десь в два рази буде більшим. Advanced Sprinkler робить те же саме, але не збільшує його, він не буде таким великим, як ви думаєте. Він може дати вам mutation. Тобто шансом Advanced Sprinkler може ваш фрукт зробити Rainbow або Gold. Godly це оце, тобто Godly Sprinkler це взагалі тема файна, тому що це Advanced Sprinkler плюс Basic Sprinkler додаються. Коротше, два в одному. Вот. І мастер вроде бы то же саме робить. Так що вот. Ну, на вашому місці я би розказав, коротше, на вашому місці я би все-таки користувався, як я і сказав. Окей, давайте розкажу далі. Ви, коли у вас є ці спринклери, ви ставите в територію, де ви хочете поставити. Головне, на вашому місці я би поставив так, щоб всі, от, наприклад, всі насіння мунмелонів стоять от так от у мене. І всі спринклери достають до нього. До цих насінь мунмелона. От щоб вони так стояли, щоб ви сюди могли ставити спринклери. Пізніше, коли ви поставили 4, тобто 3 Basic, 3 Advanced, 3, 2 Godly, 1 Master, ваша ціль просто вийти з ігри. Просто виходите з ігри десь на півгодинки чи на скільки. На півгодинки, і коли ви приходите в ігру, у вас мунмелони або у вас мають бути великі мунмелони. Не такі, як у мене зараз, тому що я тут користувався ще чимось файним. Но другі, от, до речі, тому що, да, я взяв. Я просто взяв, до речі, сьогодні просто юзнув метод Sprinkler, тобто, о, простий методику Sprinkler метод, користувався ним. Але я ще додав оце от Sweet Soccer Sprinkler, тому що він для мунмелонів збільшує якраз, мунмелони у вас дуже великі будуть. Вот. Ну, це теж можна користуватися цим спринклером для мунмелонів, для кавунів, коротше, можна теж брати для sprinkler метода, просто теж його ставити і виходити з ігри. Вот. Ну, я вам уверяю, що Так, до мене тут, коротше, зайшли. Окей. Розказ. Тобто цей метод дуже корисний і дуже файний для. Ого. Ого. Дуже, дуже корисний. Так що, до речі, там легендарний яєчко в стоці, давайте купимо. Цей метод реально дуже полезний, і для вас це буде вообще зашибись. Ви можете навіть на перці ставити. Можете навіть ставити на перці на все, що угодно, ну, на все, що угодно, но на вашому місці, якщо ви маєте Moon Melon або щось, типа, або Candy Blossom, то я би рекомендував на Moon Melon ставити, тому що Moon Melon дуже корисні. Окей, для наступного способу вам понадобиться Mooncat. Mooncat. Давайте зараз. Окей, коротше, наступний метод вам понадобиться мункети. Да, мункети. Цей метод називається foil метод. Це дуже похожий метод, як sprinkler, але на цьому методі, коротше, вам просто треба не виходити з гри. Це саме головне. Якщо ви вийдете з гри, цей метод працює як sprinkler і буде гірше трошки. Тобто у вас можуть навіть бути такі от мелони, якщо ви будете користуватися foil методом. Вам треба взяти і поставити якнайбільше мункетів. Або можете, якщо хочете, то богомолів теж, йо-моє, вибачаюсь, то богомолів теж можете поставити. І ваша ціль, тобто, дивіться, як ви це робите. Ви ставите, коротше, збираєте весь лут і от збираєте в кучку ці мунмелони. Туди ставите всі спрінклери, тобто ні, спочатку ви ставите мункетів, ставите туди спрінклери і просто не виходите з гри, стоїте, АФКшите, можете щось поробити, подивитися відос, але головне, щоб вас не вибило з гри, тому що метод не спрацює, не спрацює. Головне не виходити з гри, тому що у вас може бути в два рази чи три рази більше, ніж ви очікуєте мунмелони. Foil метод дуже файний, але там треба мати питомців, які стоять і можуть ваші фрукти робити більше. Ну і ще треба, щоб у вас було дуже мало фруктів, но все одно, ладно, навіть якщо ви будете мати дуже багато фруктів, все одно цей метод спрацює. До речі, давайте подивимося, що стоїть, тому що я так то не знаю, мало ли, зараз щось круте. Головне, вам треба стояти АФК і нікуди не відходити, там не. Ну, тобто відходити можете, але стояти вам треба АФК і просто бути в ігрі. Саме головне. Вот. Так що це такий простенький спосіб, і реально на ньому можна багато заработати. Я не знаю, чи в мене є Moon Melon зараз. А, ні, немає, я все продав. Коротше, так що самі розумієте, може, я думаю, то, що це, як сказати.
Коротше, це дуже корисний спосіб, щоб заробити дуже багато грошей. Іменно foil метод дає багато грошей. Но я не користувався foil методом, тому що я. Це давайте я вам поставлю зараз быстренько скрафтим. Вот це от. Я не користувався foil методом, тому що я хотів. Ну, я не хотів просто в грі стояти там, тому що це дуже довго, дуже скучно, а хотів зразу. А, ну навіть в ігрі вам треба стояти, щоб foil метод спрацював, може, годину, годину-дві, вот. А от sprinkler метод, я ним користувався за півгодини, і все в мене виросло. Так що як ви рішаєте, чи вам треба sprinkler метод, чи foil метод? Я просто користуюсь завжди sprinkler метод. Вот. Давайте я зараз, до речі, при вас вот поставлю. Як ви думаєте, що мені зараз випаде? І дивіться, оцей от sprinkler, як я говорив, він дуже корисний для вас, він дуже вам потрібний, якщо ви хочете на Moonmelon ставити там AFK. На Moonmelon ставити цей sprinkler, давайте купимо бамбук, вау. Вот. Так що такі діла. Окей, це вже останній, останній метод на сьогодні. Він не. Він, коротше, дуже легкий. Хоча не такий уж і легкий, знаєте, коротше, я скажу так, цей метод не то, щоб отримати гроші, цей метод, ну ладно, може, возможно, частично, да, можна отримати гроші. Але на цьому методі ви можете, коротше, отримати насіння. Я ще не підібрав Moonmelon. Давайте зараз вам покажу, які насіння можете отримати. Все, любе насіння з цього стока. Тобто навіть можете отримати Sugar Apple, Ember Lily, Beanstalk, какао, перець, mushroom, grape, манго, все що угодно. Ваша ціль — це просто взяти, от не просто так у мене стояли Golden Lab, да? І не просто так я назвав Lab метод. Взяти якнайбільше Golden Lab, тобто золотих собачок, якнайбільше, і поставити їх до вас на ферму. У мене ж я тільки 6 можу ставити, так що такі діла. Поставити. І просто вам треба стояти десь, не знаю, от я зараз вам кажу, десь може, ну не знаю, може по центрі карти, отут де стояти, щоб до вас притягувалось насіння то тих фруктів, які ви получите з собаки. У собак у цих Golden Lab, у них 10%. Давайте зараз навіть покажу, можливо, я.
Щось і виб'ю. У них, коротше, 10% того, щоб вони. От, 10% chance to dig up random seed. 10%, щоб вони викопали рандомне насіння фрукту, там, наприклад, Sugar Apple. 10%. І вони кожну хвилину це роблять. Тобто ви можете поставити AFK і прийти, і у вас тут уже горох beanstalk seed, і такі: "Офигеть". Ну, це круто, це реально офігенно, я вам так скажу, це просто шикарно. Це файний метод, файний спосіб. І взагалі дуже легко на ньому можна отримати насіння, но. А, і так, також ви, до речі, дивіться, о, воно вже всі заграли чи ні? До речі. О, <laughs> мені вже питають, скільки мені років. Коротше, давайте я зараз скажу. Так, цей метод офігенний, і ще ви можете зробити одну темку. Наприклад, а, в мене dog нема. Наприклад, якщо у вас, ну. О, дивіться, дивіться, раз, два. Зразу воно вже знайшли Orange Tulip, Carrot, і воно до вас вже так притягується. Тобто, ви самі розумієте. Ну, я скажу так. Цей метод важкий, тому що треба купляти багато basic яєчок. І там на Golden Lab не то, що маленький шанс, але на нього однаковий шанс, як на других питомців. Просто надіюсь, що вам повезе, що випаде Golden Lab. Або Dog. Тому що у собаки то такий же, в принципі, ну, теж така же способка, вона теж може шукати рандомні насіння, але вона кожних скільки? Ні, вона кожну одну хвилину. Давайте, до речі, крафтер pack відкриємо. Violet Corn. Вона теж кожну одну хвилину може таке робити, але, як то сказати вам, у неї 5% шансу, що вона це знайде, а у Golden Lab 10. Коротше, я надіюсь, що вам сподобались мої методи. Я надіюсь, що вам піде на пользу. Давайте я навіть відкрию і давайте от зроблю так, щоб ви не побачили, що мені випало. І я собі сам не побачив, що мені випало, тому що я хочу зараз відкрити. Все, я відкриваю і дивимося, що мені падає. Я надіюсь, що вам. Snail. Ладно. Коротше, якщо вам сподобалися ці методи, то, будь ласка, ставте лайкос, напишіть коменти, якщо ви хочете ще якісь методи, щоб я шукав і вам показував. Типа, вот. А зараз я хочу відкрити всі останні яєчки, які я мав відкрити, і все. О, мені воно дає цей. Давайте спитаємо. Thank you. Коротше, давайте зараз вже робити те, що я хотів, но быстренько робимо окей. Все. Вот топ-3 методи, які я вам розказав. Якщо вам сподобаються методи, то, будь ласка, ставте лайкос, пишіть комент, підписуйтесь на канал, хто не підписаний, тому що це дуже важливо.
Вот. Надіюсь, що ви все зрозуміли, те, що я сказав. Ну, і я би вам гарантував, ну, от якщо ви хочете отримати нормальні там от на, короче, на foil і на lab метод, я би вам гарантував, тобто советував вам би, ну, просто трейдитись якось і получати петів на такі, на 60 level, на 45, на 30 level, на 20, щоб отримати плюс, от, for extra equip pet slots. Тобто, щоб отримати плюс скільки? Ну, коротше, хоча б 5 петів ставити, це вже нормально. Тобто плюс 2 extra pet slots. Вам треба мати пета на 20 і на 30 level. І здати йому от сюди, от сюди, ой, сюди, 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 для петів. І тоді у вас, ну, коротше, ви можете на 2 більше пета ставити. На 2 більше пета ставити і робити той метод, і foil, і Golden Lab метод. Окей, це все по методам. Зараз я заходжу на аккаунти і відкриваю яєчка. Да. І якщо зараз падає Dragonfly, тоді я навіть не знаю, давайте на. Якщо зараз реально випаде Dragonfly, то я на 300 підписників його розіграю. Може, не Dragonfly, но я можу навіть на. Якщо випаде Dragonfly, то можу 3 Red Fox або 2 Red Fox розіграти і вот. Да. Якщо випаде Dragonfly. Конечно, маленький шанс, но мало ли. Тобто, видите, зразу скажу так, ну, у собаки дуже великий шанс, що ви щось нормальне скопаєте. Мого друга собака скопала Beanstalk Seed. Тобто, розумієте, як це круто. Вот. І вона може скопати. Я просто, знаєте, сидів собі думав, давайте зараз перейду на другий аккаунт. І так, я вже на своєму твінку. Вот. Я забув сказати, у мене є, коротше, Dragon Fruit золотий. Не то, що він золотий, но із суперсіда я забрав. Вот. Так що такі діла, дивіться, тепер у мене тут золотий Dragon Fruit. І от якраз то саме яєчко, яке я зараз буду відкривати, но будемо відкривати не простим способом, а будемо поливати і відкривати. Да, мало ли, вдруг випаде зараз Dragonfly. Все, відкриваємо і. Ага, маленький равлик випав, жаль. Дуже жаль, ну ладно. В принципі, я не розстроєн. У нас ще є один останній аккаунт впереді. Мало ли щось там випаде теж. Да. І тут ще один bug egg відкривається, так що взагалі не розстроєн я. А, ну давайте ще Legendary Egg купимо. Мало ли зараз. Відкриємо пізніше. До речі, да, в Legendary Egg. Legendary Egg теж файне яєчко, і тут може випасти Я, до речі, хочу зробити віддільне відео про то, що про всіх петів, що вони роблять, чи полезно вони, чи ні. Так що, якщо ви хочете, то я його зроблю. Може, навіть і сьогодні зроблю, а викладу вже завтра. Так що от. Добре, переходимо на наступний аккаунт. Окей, до речі, друзі. Це що таке? Офигеть! Офигеть, це що? Що це за мунмелон? Йоперний театр, він просто мішає дуже сильно. Я в шоці. Вон там єнот, кстати, є, можливо. Ладно, отакий, окей. У нас зараз бак ек останній. І давайте прощатися, це мій аккаунт. Неважно. Аккаунт, короче, давайте погнали, відкриваємо. Надіємося, щось нормальне випаде зараз. Давай. Джанта. Ну хорошо, Джанта нормальний, так що окей, плюс-мінус нормально, пусть буде. Якщо, друзі, то. Опа, точно, я забув. Я забув. Зараз ще є яєчко Legendary купляємо. Я хотів сказати, якщо вам сподобалось це відео, друзі, тоді, будь ласка, ставте лайкос, прожміть його. Просто зробіть, не знаю. Скажіть, знімати мені далі Grow Garden чи ні, тому що я стараюсь дуже сильно. Вот. Ну і на цьому все. Це було топ-3 найкращих метода. Ну, я так думаю, що найкращих. Ну, коротше, топ-3 метода в Grow Garden. Вот. Всім удачі і всім пока. А, і да, ждіть нову інформацію в моєму телеграм-каналі про наступне відео. Пока!